Шукаю найсмачніші суші. Друзі, сьогодні доставочка «Рибка з неба». Я вже якось замовляв цю доставочку. У мене була рубрика в Тіктоці «Перевіряю суші з реклами у Тікток-блогерів». Я тоді теж замовляв на ліву адресу. І мені сподобалась ця доставочка. Але у мене є сумніви, що вони тоді спалили, що це я замовляю, тому що вони додали мене в Телеграмі, бачили мою аватарку. Ну, я не знаю, знали вони про мене чи ні на той момент. От. Тому сьогодні я замовив на Коліну дружину Владу. Вона толком не світиться в Тіктокі, тому я думаю, що вони вряд ли би там такі прям лінії би склали, тому, скоріш за все, тепер точно мені приїхало таке, як і всім звичайним людям, не фудблогерам. Тому давайте дивитися, замовлення у мене майже на дві тисячі гривень. Зараз давайте я найду, знайду чек. Так, пакет зав'язали. Відправляли, до речі, таксішкою. От з правого берега на лівий таксішкою відправляли. І я оплачував доставочку. Так, дивимось. Все в окремих коробочках. Це уже добре. Дивимось. Ка...
Я не сподіваюся, це не гункани були.
Бляха-муха. Перевернув, перевернув. Ну, є гунканчики тут теж. Я і гунканчики замовив. Тут у нас вісім ролів і одна шаурма, а, типа в цьому, в рисовому папірі. Папері. Так, друзі. Немає чека. Немає чека. Рибка з неба не кладе чек. І мені це не подобається. По-перше, тому що мені зараз доведеться з телефона дивитися ціни. А по-друге, я навіть не знаю тепер, скільки коштувала доставка. Я пам'ятаю, що я мав заплатити за все тисяча дев'ятсот сімдесят, а заплатив дві тисячі з копійками. Але не кладу чек, і мені це не подобається. По комплектації чотири патика, імбір. Ось в таких от великих тарах, вперше бачу три штучки. Потім соєвий соус, раз, два, три, чотири соєвих. І васабі ось такими листочками дві штучки. Ну, і серветок нема, Люся, ти таке бачила? Ноль серветок. Якісь проблеми у рибки з неба з папером. Чек не можна надрукувати і серветки не кладуть. Ну, таке вперше.
Я думаю, що Владі треба написати їм, щоб вони чек показали.
Та ладно, будемо вже дивитися по сайту. Так, друзі, зараз я це все красиво. Ну, але мене роз... оце мене розстроїло. Серветок нема, чека нема. Е, пакет, блін, не забрендований. Ладно, друзі, зараз я це все гарненько розкладаю. Ну, поки за, за комплектацію дизлайк. Я зараз це все гарненько розкладаю і будемо куштувати і зважувати. Все розклали, гляньте, яка красопета на дві тисячі гривень. Ну, реально, вигляд має. Друзі, ви дуже просили, щоб я почав їсти <clears throat> <clears throat> Блін, щось аж слинкою подивився. Ви дуже просили, щоб я перестав їсти руками. Я прислуховуюсь до ваших коментарів, тому ось у мене в руках патики і буду їми їсти. Із-за того, що не було чека, довелось от такою от п'ятихвилинною, блін, тягамотіною займатися, переписувати всі назви, всі ціни, всі а, а, ці, як їх там, грамовки, да, на листочок, тому буду читати з папірця.
Рамов.
Давайте зважимо перший рол. І це буде у нас ось такий от, його склали в дві коробочки, тому що він отак от бачками лежить. Це ось такий от рол ханабі. Люська, зніми ближче. Тут у нас гребінець, гострий соус і корка топіко. І це єдиний рол, він коштує двісті вісімдесят п'ять гривень, і це єдиний рол на сайті, вага якого не була вказана. Тому це буде сюрприз навіть для мене. Так. І навіть для них, мабуть, вони не знають ваги цього ролу, я вам зараз підскажу. Скільки?
триста вісімдесят.
триста вісімдесят п'ять, да? Мінус двадцять грам дві коробочки, коротше, триста шістдесят грам, можна так казати. Давайте подивимося. А, блін, я по звичці руками беру, Люсь, ти бачила? А чого вам так не нравиться, що я руками їм? Що тут такого? Так, друзі, всередині червона рибка, сир вершковий і огірочок. А, ні, авокадо. Авокадо. А зверху, я ж вам сказав, гребінець, і корка топіко, і spicy соус. Куштуємо, друзі, так хочу їсти. А, рот не відкривається. М-м. М. Друзі, це було дуже смачно. Єдина претензія до рису. Рис переварений. Він дуже переварений. Ну, гляньте, там навіть рисинок не, не, ну, це каша. Це, це каша. Глянь, бачите? От, дивіться. Вони розминаються в хлам. Оце єдина претензія. Але це дуже смачно було. Дуже смачний гребінець. М'який, тає в роті, spicy соус офігенний, ледь-ледь припікаючий, не гострий. В принципі, якщо ви навіть гострий не любите, вам зайде. По солі, то що треба, відчулась і червона рибка, і корка топіко, гляньте, дуже великого розміру, вона е, лускає в роті. Клас. Це дуже смачно було. Люська, ну скажи, що це дуже смачно. Он Люська навіть. Скажи, це дуже було смачно. Тільки рис, от рис переварений в хлам.
Ну, його небагато.
Ну да. Друзі, наступний рол називається Queen. триста гривень коштує і має важити триста грам. Тобто гривня за грам.
Давайте зважимо. Ну, дуже цікаво, да, глянь, Люська?
Угу.
Так, закручений вперше такого формату рол бачу. Так, зважимо. Що там показує?
двісті сорок один.
двісті сорок один?
Угу.
Та ну не може бути. двісті сорок один?
Угу.
Тобто недовес в е, мінімум шістдесят грам. Друзі, ну це жорсткий недовес. Це жорсткий недовес. Це, ну, ще й мінус коробка, то це недовес уже грам сімдесят. Ну це гоніво. Да? Рибка з неба. Мені це не подобається. Щось якось, знаєте, воно то смачно, але є багато. І тут такі шматочки, я оцей не буду пробувати, да, бо більше ж такі. Блін, я знову руками беру, вибачте. Робоча привичка моя. Ну, от. Ну, виглядає гарно. Там у нас сир Філадельфія, потім рибка червона і креветочка по центру. Ну там що ще є? Якісь, блін, глянь, там якісь ці. Що то таке? То спинка рибки, да?
Да, походу.
То спинка рибки. Ну, щось негарне.
Чи креветка.
Негарне щось на колір. Ні, то що ще там непонятне. Не знаю, що то. Вугарь, навірно, Люсь, то вугарь.
Да?
Да.
Сіренький ти?
Угу, то вугарь.
М.
Скоріш за все. Куштуємо, друзі. Да, то вугарь. Ні, ну смачно. Не так смачно, як перший рол. Це було сухіше, більш таке тягуче, знаєте, важко жується. От, але це все одно було нормально. Ну, це більш-менш. Але тут ще більше відчувався оцей от переварений рис, тому що нема, не було соуса, і це б я макав би в соєвий, щоб трошки змастити. Але це все одно було смачно. Рибка смачна, креветка смачна, вугорь теж я відчув, і він теж був непоганий. Ну, от, за триста гривень, але, блін, ну, недовес в сімдесят грам мене дуже бентежить. От, давайте зважимо Філадельфію, класику. Філа преміум двісті вісімдесят п'ять гривень коштує, важити має триста двадцять грам. Отак от виглядає. Ну, непогано. На двісті вісімдесят гривень непогано виглядає. Я бачив набагато гірші Філадельфії за такі гроші. Кращих не бачив за такі гроші, отак скажемо. Так, триста двадцять грам, Люсь, що там у нас?
триста дев'ятнадцять.
Знову недовес десять грам. Ну, коротше, типа дуже дешево і недовеси. Це, звісно, не дуже, але...
Ну тут це допустимо, а там не дуже.
Ну, що це? Ну, да, да. десять грам ще хер з ним, да, бо тут сімдесят грам недовес. Ну, це вообще вже куди? Це о, дв-, два, дві сушенки, походу, десь. Дивіться, я щас от поверну для чесності вам цією стороною, бо тут не видно, бачите, тут немає ікри. А от з цього боку ми вже бачимо всю картину. Там ікра топіка, сир Філадельфія, авокадо, зверху у нас рибка червона. І усьо. Куштуємо, друзі.
Рибка злегка присоляна. І знаєте, засолка ідеальна. Ледь-ледь, трошки-трошки, не пересоляна, не... От ледь-ледь підсолена. Я ж хочу трошки самої рибки вкусити. М. Угу. Рибка ідеальна. Засолка рибки мені дуже подобається. Претензія та сама, що і в попередній. Ну, це реально дуже смачна Філадельфія. Тим паче за двісті вісімдесят гривень. Претензія тільки та сама, що й до попередніх ролів. Рис. З рисом якась біда. Може, це тільки сьогодні так. Може, це на постійній основі. Але от з рисом їм щось треба думати, бо ну, це геть клейстер. Це геть клейстер. От. Але це дуже смачна була Філадельфія за двісті вісімдесят гривень. Звісно, це не з свіжайшим лососем, ну, типу, не засоляним, знаєте, ідеальним. В цьому плані, да, звісно, це як так... Е, м- ста, е, як це, середнього рівня, да? Але як для середнього рівня, тим паче, враховуючи ціну, це дуже смачно було. Ну, реально, не, не можу нічого іншого сказати. Друзі, наступний рол називається фірмовий, тобто це щось має бути дуже смачне. Коштує двісті вісімдесят п'ять гривень, ось так от виглядає. І має важити триста тридцять грам. Я не вірю, що він буде важити триста тридцять грам. Це найважчий має бути рол із всіх. І враховуючи попередній опит наш, скоріш за все, він не буде важити триста тридцять грам. Зважуємо.
триста вісім.
триста вісім. Блін, ну везде недовес. Тупо кожен рол недовес.
Да, неуважно.
М-м. М-м. Рибка з неба. Дізлайк. Ну, це дізлайк. Ну, типа, так напишіть. Ні, так це нормальна вага. От, от це нормальна вага. Я от, я вважаю, що оце за двісті вісімдесят п'ять гривень нормальна вага для рола. От.
Пишіть, що триста грам, реально.
Напишіть триста грам. Да. Ну, це нормальна вага для рола, тим паче за ці гроші. І це нормальна вага для рола, і це теж нормальна була вага для рола.
Просто це неприємно.
Просто, да, на, ну, якщо, блін. Коротше, поміняйте грамовки на сайті. У вас там мінус тридцять грам на кожному ролі прибрати, і все, і все буде хорошо. Так, друзі, давайте скуштуємо, що це за фірмовий такий рол. Ууу, є, слухай, так там, блін, жирна начинка. Там жирна начинка. Друзі, тут вообще що хочеш. Тут і вугорь, і креветка, і червона рибка, і сир, і ікорка, і соусом це все полито.
Виглядає гарно.
Виглядає дуже гарно. Ну, реально дуже гарно. І дуже жирно. Куштуємо.
Блін, але смачно. Ну, смачно і капець. Вроді напхано багато всього. Знаєте, часто буває, що напхають все подряд, а толку з цього. Але ні, тут все грало. Тут все грало. Єдине, що хотілося б, якогось огірочка трошки чи авокадо. Знаєте, ну от свіжинку якусь додати. Але все одно це було смачно. Унагі зверху соус солодкуватий. Дуже підходить до всього цього. Більше всього чомусь відчувався вугор. Із всіх, хоча там і креветка, і чер... але більше всього відчувався вугор. Тому унагі соус тут ідеально пасує до цього ролу. Клас! І двісті вісімдесят гривень. Це, це коштує двісті вісімдесят гривень. От вообще не в западло заплатити за це двісті вісімдесят гривень. Питання до чого, чого ці от недовеси, блін, в кожному ролі. Ну і до риса. Рис, знову ж таки, такий самий. Але, блін, риса небагато, начинки дуже багато, і тому ти майже той рис не відчуваєш. Ну, не знаю, змішані відчуття, але мені це подобається. Я би це замовляв і їв. Ну, серйозно кажу. Ну, типа, на що десь переплачувати. Коротше, це смачно, друзі. Давайте рухатись далі. Гункан з лососем сто дев'яносто п'ять гривень. І має важити двісті сорок грам. Люся дуже сподобався це. Ну, це дуже. Оце найсмачніше. Отой перший рол, то найсмачніший. сто відсотків. Він дуже смачний. Да. Мені хочеться ще один шматочок.
Тане в роті.
Друзі, гунканчик, це ось такі от, це вони, як поняв, я більше ні в кого не бачив оцих. Оце от вони таку фішечку собі придумали, типа ляпать сир. В гунканах зазвичай сир же ж не кладуть. Сир, лосось, ну і, понятно, знизу рис. сто дев'яносто п'ять гривень, двісті сорок грам. Я думаю, буде недовес. Знову ж таки. А ну.
двісті двадцять чотири.
Ну, уберіть з сайта по тридцять грам з кожного рола. Ну, все.
І буде все чітко.
Буде все чо. Ну, питань до тих гунканів за сто дев'яносто п'ять гривень у мене не жодних.
Угу.
Просто це, як, знаєте, як, ну, обман. <laughs>
Блін, рис переварений, але сам приправлено смачно.
Да, кислинка є в ньому.
Угу.
Блін, я все время руками хочу взяти. Так, друзі, ось так оце виглядає. Ну, ви побачили, да? Рибка, знизу рис, сирочок. Куштуємо. М. Та й рибка мені їхня подобається. Трошки підсолена. Ой, а, аж еле ковтаю. Отут е, цей рис переварений стає прям проблемою, бо його важко навіть ковтнути. Рибки багато, рибка смачна. Але із-за того, що рис переварений і він оце от в'яже рота, тут ще ж і сир, і все разом вообще, знаєте, комом стає. По-любому треба макати в соєвий соус.
Але я б все одно би це придбав би за сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, реально. За сто дев'яносто п'ять гривень чотири гунканчика по п'ятдесят... А, по сімдесят п'ять, скільки це? По п'ятдесят гривень? Ні, трошки. Да, по п'ятдесят гривень. Ні, слухай, це, блін, це взагалі нормальна ціна, по п'ятдесят гривень. Друзі, нічого так, але тут прям рис стає проблемою. Далі у нас е, червоний оксамит, двісті дев'яносто п'ять гривень. І має важити триста грам. Отак от виглядає. Ну, дуже гарна ікорка топіка. Блін, прям колір.
Угу.
Да, по-перше, крупна, по-друге, колір.
Ну, то її фарбують.
Офі. Ну і що?
Ну і що?
Що там?
триста двадцять.
Опа! Перший перевес. Та ну не може бути. Перший перевес, але на десять грам перевес, тому що мінус коробка.
Ну, все рівно.
А може і коробка двадцять важить, я звідки знаю це.
У нас такі були доставки, що там і по п'ятдесят гривень не був перевес, пам'ятаєш?
п'ятдесят гривень перевес?
Ой, п'ятдесят грам.
Ну да. Друзі, тут у нас червона рибка, креветочка, сир е, і знаружи ікорка топіко. Куштуємо.
Ну, гарно, гарно.
І це смачно. Із всіх е, ролів це саме такий рибний морський смак має, знаєте, не залитий соусом. Він самий, просто, знаєте, такий чисто морський смак має. Чистий морський смак із всіх. І це було смачно. Це було знову ж таки смачно. Я не знаю. Не хочеться навіть претензії якісь цій доставки казати, але претензії тут є, очевидні, неозброєним оком. От, але це було смачно. І корка лопається. Прямо на зубах вона лопається, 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 лопається. Заливає все в роті оцим от сачком морським. Мені подобається. Мені подобається. Він досі, досі клацає. Друзі, дуже подобається. Далі у нас спринг-рол, і гляньте, він розлізся. Він розірвався, от один, одна половинка розірвалась, інша не розірвалась. Спринг-рол сто сорок гривень коштує і має важити сто грам. сто грам він точно не важить, я прям відчуваю це руками. Скільки важить, Люсь?
Погано відчуваю, сто двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять. Погано відчуваю я. Давайте скуштуємо. Який шматок? Той, що розірвався, куштувати? Чи той, що... Давайте той, що не розірвався. А він уже розривається. Дивіться, я його беру. Я його беру, він прилип до коробки, і він в руках, от, все, він розірвався.
Угу.
Тобто недостатньо тут, мабуть, шарів е- паперу цього рисового. Куштуємо.
Ну, оце.
Я взагалі не любитель цих штук, оцих от спрингролів, це Люська зазвичай замовляє. Але подивіться, що риби. Ну, там реально кузбаніще риби. І вона гарно виглядає. Да, отут видно. І вона гарно виглядає. Це, ну, доволі непоганий шмат. Це не десь там, знаєте, типа, з кусом, з куском жиру, там, спини. Ні, це хороший шмат червоної рибки підсоляної. Знову ж таки, за рахунок того, що тут підсолена риба, це все грає. Бо от спрінгроли, коли роблять зі свіжим просто лососем, ну воно вообще геть ніяке.
Ніяке.
Да, овочі все перебивають. Тут за рахунок того, що рибка підсолена, жирненька, це було приємно. Друзі, і наостанок знову гунканчики, бо ми дуже любимо з Люською гункани. Гункан у нас з креветкою, має бути з гастринкою, сто вісімдесят п'ять гривень коштує і важить двісті двадцять грам. Давайте перевіримо, чи важить він двісті двадцять грам.
двісті.
двісті, ну знов недовес. Ну, коротше, що ти зробиш? Ну, недовес і все. І, і недовес, ну тільки тут великий був, а так, блін, по двадцять грам везде недовес. Навіть по тридцять, якщо враховувати коробочку.
Так це що нам рол цілий не доклали?
Получається, що цілий рол не доклали. Да. Друзі, отак от виглядає. Хотілося б, щоб з горкою було. От горку не доклали, понімаєш? І виглядало би краще, і було б смачніше. А от горку не доклали, мінус двадцять грам. Куштуємо.
Хотів показати, скільки рису.
Угу. Хочу показати вам співвідношення рису до начинки.
Ну, непогано.
Угу. Угу. О. Це ще трошки гостріше, ніж, хоча що там, що там перчик був намальований, але тут гостріший соус, ніж на першому ролі. Це смачно, ноль претензій.
Ну, говори, не говори.
Ноль претензій. Креветочка сочна, багато ікри оцієї крупної топіко, spicy соус смачний. Це смачний гункан. Оце за сто вісімдесят п'ять гривень з креветочкою. Взагалі, ну, ноль питань. Питання до недовеса, але навіть якщо це враховується, за сто вісімдесят п'ять гривень це дуже класна ціна. Це сорок гривень гункан, да? сорок п'ять гривень гункан. Класна ціна. Я щось, чи я щось неправильно рахую, я щось не можу поняти. двісті на чотири поділити, це що у нас? п'ятдесят же ж?
По п'ятдесят гривень, так.
А сто вісімдесят п'ять це значить менше, ніж п'ятдесят.
Угу.
Це класна ціна. Друзі, не знаю, що вам сказати. Мені спо... от по смаку сподобалось, ціна сподобалась, недовес не сподобався. Не сподобалось, що чека нема, і не сподобалось, що серветок нема.
І рис трошки переварив.
І рис переварений. А все інше дуже сподобалось. Все одно це було дуже смачно. І я б, ну, якби я замовляв і не зважував, я би не обламався і сказав би, вау, класна доставка, раджу друзям.
Тому не знаю, що сказати. Давайте так. О, всі дуже просять, щоб я почав підбивати підсумки от отак от, раз, раз розширено. Давайте тоді так і будемо підбивати. Ціна дев'ять із десяти. Да? Дай мені ручку. Дай мені ручку, Люська. Є ручка?
<clears throat> Зараз.
Ціна дев'ять із десяти ставлю. Е, комплектація шість. Да, Люська? шість із десяти. Ну, соусів багато було, але нема серветочок. Нема серветочок і нема чека. Більше всього відняв за чек. Смак. Блін, ну вісім-дев'ять із десяти.
Дев'ять.
дев'ять. Смак дев'ять із десяти. А, що ще? Які ще люди хочуть? Люди, напишіть, по яким критеріям ви хочете, щоб я оцінював.
Свіжість продуктів, наприклад.
Свіжість, хороша свіжість. Ну, типа, засольна риба, тому так, ну, це не єгерзун з оцею, знаєте, лососем, прям от свіжим-свіжим. От, вона засольна, тому я не можу прям так.
Тут все, тут все свіже. Ну, на запах тут все свіже і смачне.
Ну, я все одно поставлю вісім, бо це ж засольна все-таки риба. А, що ще? Що ще треба? Візуал, да?
Ну, візуал дуже гарний.
Давайте я сьогодні отакі п'ять придумаю, а ви в коменти напишіть, по яким критеріям ви хочете, щоб я виставляв оцінку. Візуал мені теж подобається, дев'ять, дев'ять. І того із п'ятдесяти балів
А обвес ти поставив? Вага.
вага. Ну, вага хороша, просто що на що на сайті вони написали. Друзі, поки що отакі, <laughs> поки що отак, із п'ятдесяти балів, виходить дев'ять, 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 це мінус три, це двадцять сім, е, плюс шість, е, тридцять три, тридцять три, сорок два, сорок, п'ятдесят, блядь.
Пі-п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 і.
Я не вмію рахувати. Коротше, от така от оцінка. Ладно, я поставлю, як обично, із десяти. Друзі, це вісім. Це реально, якби не оце от недовес, да, і я от чисто за рис би віднімав, то я би поставив реально, блін, вісім-дев'ять із десяти. Це, ну, смачно і недорого. Але із-за того, що на сайті вказана неправдива вага, я ставлю сім і п'ять із десяти. Да, Люсь? Але це було смачно. Пишіть в коментарі, яку доставочку мені е, продегустувати в наступному відео, і напишіть, е, в якому форматі ви хочете, щоб я ставив оцінку, по яким критеріям я виставляв оціночку. Я дуже постараюсь підняти якість відео, е, зробити це якось гарно, можливо, якийсь монтажик додати. Вот, бо я знову починаю вести YouTube і постараюсь зробити для вас його якісним, гарним і кайфовим. Все, всім гарного вечора, смачного, класного тижня і всього вообще найкращого.